Їх ще називають всезнайками медицини, і це, звичайно, про анестезіологів. Один з них Дембицький Михайло Юрійович, котрий вже сім років працює в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. З дитинства мріяв стати лікарем, брав приклад зі своєї матері, медичної сестри, котра все своє життя присвятила медицині. І дуже мріяла, щоб її син обрав цю нелегку, але таку потрібну людям професію. Отож Михайло Дембицький спочатку закінчив медичний коледж імені Вілля Жуковського, а потім медичний університет. І вже з першого курсу впевнено обрав омріяну спеціалізацію.
Від лікаря-анестезіолога залежить людське життя. Ми забезпечуємо в операційній всі види наркозу, знеболювання.
Насправді робота анестезіолога надскладна та відповідальна, адже він є лікарем інтенсивної терапії, має швидко реагувати в будь-якій екстреній ситуації, аби забезпечити стабільність пацієнта. А сама професія лікаря-анестезіолога тісно перекликається з іншими спеціальностями та вимагає комплексної підготовки, аби кваліфіковано надати допомогу пацієнта з травмою, неврологічним дефіцитом, терапевтичному, хірургічному хворому чи вагітній. Будь-який вузький спеціаліст займається патологіями одного профілю, натомість анестезіологи лікують усіх важкохворих, незалежно від діагнозу. Вони мусять добре знати і токсикологію, і пульмонологію, ендокринологію, неврологію. І при цьому співчувати і співпереживати чужому болю.
Бути анестезіологом – це дуже непросто, тому що часто ви зіштовхуєтеся з такими важкими долями і, на жаль, інколи навіть помирають ваші пацієнти. Скажіть, будь ласка, як ці моменти ви переживаєте?
Коли помирають у нас пацієнти, ми не можемо бути байдужими і теж приймаємо це близько до серця і переносимо це.
Справжнім випробовуванням, в тому числі і для наших анестезіологів, стала боротьба з пандемією ковід дев'ятнадцять. І в той складний час вони проявляли найкращі професійні якості, рятуючи життя людей.
Наведіть приклади якихось таких ситуацій, котрі були непростими, і вам вдалося з них гарно вийти з гідністю.
Саме важкий час і дуже важкі пацієнти було, це коли був ковід дев'ятнадцять. Незважаючи на всю цю важку ситуацію, ми зібрались і ми все-таки допомагали, ми шукали, як правильно вилікувати цих пацієнтів. І коли таких важких пацієнтів ми виліковували, переводили в інші відділення, то це було дуже добре.
Тому що найкращою нагородою для лікаря є врятоване життя пацієнта, адже одного разу, склавши клятву Гіппократа, вони залишаються її вірними все життя.
Допомагати рятувати людське життя – це для мене найголовніший сенс мого життя.
Про що ви мрієте?
Я мрію про те, щоб наша лікарня вийшла на дуже високий рівень, і ми допомагали всім пацієнтам, які до нас звертаються.
І також, щоб е, поскоріше закінчилась війна і наступив мир, добро і злагода в нашій країні.
Тож зі святом вас, люди складної, але такої важливої професії, з Всесвітнім днем анестезіолога. Дякуємо вам за професіоналізм, за невпинне вдосконалення, за вашу безцінну роботу. Зичимо міцного здоров'я, сімейного благополуччя, невичерпної енергії, натхнення та професійних звершень. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.